Брати та сестри, ми продовжуємо 40 днів молитви та роздумів про заключні події на нашій землі. Сьогодні у нас 33-й вечір. Дякую, що ви є учасниками цієї програми. І сьогодні учасником і співрозмовником разом з нами є брат Олексій. Вітаю вас.
Вітаю вас, Дмитро.
Ми будемо разом з вами роздумувати на тему, чому Слово Боже є важливим для останнього покоління людей, віруючих людей, які живуть на цій землі. Чому Слово Боже залишається для нас бути актуальним? В чому проблема?
Дякую за запитання. Слово Боже – це є основа. Ситуація така, що коли ми спілкуємося з нашим Господом, ми звертаємося до Нього в молитві. А як нам отримати відповідь? А відповідь ми отримуємо саме із Слова Божого. Але коли ми говоримо про кризу останнього часу, ми знаємо, що в останні дні Слово Боже буде забране від людей. І тому нам потрібно читати Слово Боже сьогодні. Тому що коли вже настануть останні дні, оця криза, коли будуть дуже важкі часи, ми не зможемо вже тоді починати вивчати Слово Боже і знайомитися з ним. Зараз час благодатний і зараз потрібно його читати.
Дуже цікава ця думка, яку ви озвучили, і справді пророк говорить про те, що будуть ходити від моря до моря в пошуках Біблії. Важко собі сьогодні навіть уявити, ми живемо у правовій вільній країні, де релігійна свобода, де можна мати Біблію і не одну, читати її вільно, відвідувати церкву. Невже прийде той час, що десь Біблія у нас пропаде, хто її відберуть силою, чи з наших телефонів, чи з інтернету вона не буде недоступною. Цікаво, як це має бути?
Ми не знаємо, як це відбудеться, але пророк нам про це говорить. Священне Писання нас про це попереджає. І тому нам потрібно бути готовими для цього, що коли нам будуть задавати питання сильні світу цього, то якщо ми не читали Біблію до цього, то Святий Дух не зможе нам нагадати, і щоб ми дали відповідь на ці запитання.
Угу. А можливо, відповіддю на це питання є інший бік. Можливо, Біблія залишиться бути доступною, але світські інтереси, матеріальні інтереси і інші обставини життя заберуть наш час. Заберуть той час, який мав бути священний для Біблії, для молитви. І ми просто будемо жити, знаєте, відволічемось на щось інше. І забудемо про той великий скарб, який є у нас близько так поряд. Це такі роздуми. Я також не знаю подій майбутнього, але те, що сьогодні Біблія має бути цінністю для мене, і це поможе пройти кризу, я також в це вірю.
Саме так, саме так. І треба нам зрозуміти, що Біблія – це є дороговказ. Біблія – це Слово Боже, яке звертається до кожного із нас. І нам обов'язково потрібно його не просто читати, а саме вивчати. І це допоможе нам у майбутньому.
Цікаво, хто зацікавлений в тому, щоб забрати у віруючих людей Біблію або розуміння Біблії? Хто стоїть за тим, щоб вона нас не цікавила?
В історії ми зустрічаємо вже випадки, коли Слово Боже було забрано від людей, коли палилися Біблії сотнями і тисячами, і просто людини на протязі близько 300 або навіть 600 років не мали доступу до Святого Писання. В історії це було, і, напевно, історія повториться.
Слово Боже каже, Євангеліє від Матвія 24:24. «Повстануть христи неправдиві, неправдиві пророки, будуть чинити великі ознаки та чудеса, щоб звести, коли можна, навіть вибраних». І коли буде щось надзвичайне відбуватися, коли буде якась наче активність чи духовне піднесення, нам треба буде зрозуміти, а де правда, а де неправда, а де є Божий дух і Божі принципи, а де є відступлення. Тому
Саме так, саме так. Ситуація в тому, що дуже легко обманути людину, яка зараз не досліджує Святе Письмо. Можна сказати слово Біблія, можна сказати слово Бог, можна сказати Ісус Христос. І люди, які не досліджують Святе Письмо, вони зразу думають, що це дуже духовна людина, вона говорить дуже духовні речі. Але ситуація в тому, що ми маємо боротьбу з піднебесними силами зла, із сатаною, який дуже гарно знає Писання. І якщо людина далека від Писання, то сатані легко перемішати правду з неправдою, і люди будуть на цьому падати.
Цікаво. Що пише Слово Боже про те, що станеться з тими людьми, хто відкидає Божу істину, хто сьогодні не цінує Словом Божим?
Вони зробили свій вибір, і, відповідно, вони отримують нагороду згідно свого вибору. Тобто Господь нікого не заставляє бути із ним. Він любить всіх, Він помер за кожного, хто живе сьогодні на нашій землі і який коли-небудь народився на планеті Земля. Але вибір все ж таки він не забрав ні від кого. Ті люди, які бажають бути з Господом, вони сьогодні досліджують Святе Письмо і хочуть бути з ним. Ті люди, які відкидають Слово Боже свідомо, вони відкидають Бога. І, відповідно, їхня участь буде, як написано, в озері Огняному з дияволом, а також з його ангелами.
Олексій, тоді коли найкращий час, щоб я розпочав читати Біблію?
Сьогодні. Найкращий час сьогодні, тому що <clears throat> ми люди, і, відповідно, ми думаємо, ми почнемо з понеділка, ми почнемо з нового року, ми почнемо з нового місяця. Розумієте, ось ці моменти. Але каже, те, що ти відклав на завтра, ти відклав назавжди. Тому Біблія повинна бути нашою настільною книгою, вона повинна бути в нас. Ми повинні просипатися, читати її з молитвою, ми повинні засинати, читати її з молитвою і на протязі дня роздумувати про те, що ми читали зранку.
Дякую.
Дорогі друзі, справді, як пише Слово Боже, Священне Писання, про те, що ці слова, слова від самого Господа, вони є великою цінністю для нас. Я хочу процитувати 18-й псалом. «Нехай Слово Боже стане для тебе дорожчим понад золото і понад безліч щирого золота, і солодощі, і солодші за мед, і за сік щільниковий». Нехай перевага для нас буде кожного дня вивчення істини Божої, щоб ми ні сьогодні не були зведені неправдою диявола, і тим більше в останній кризі. Я гадаю, ці вечори є благословенням для вас, і хочу нагадати про те, що ми будемо мати найближчі вихідні, вже з 17 лютого, початок євангельських вечорів на тему «Бог говорить, але я думаю», і гадаю, там також буде піднесене священне Писання, Ісус Христос, наш Спаситель та Його праведність. Давайте зараз посвятимо себе тому, щоб ми залишилися людьми Біблії і щоб прийняли рішення, щоб ця книга залишилася бути у нас настольною і найулюбленішою. Давайте про це помолимося.
Давайте. Любий наш Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам Слово Твоє, що ми можемо досліджувати Його. Зараз Ти дарував нам благодатний час, щоб ми могли розуміти те, що Ти говориш для кожного із нас. Господь, даруй нам розуміння, даруй нам милості Твоєї. Поблагослови нас у тому, щоб дійсно ми могли розуміти те, що Ти хочеш сказати для кожного із нас. Поблагослови кожну людину, яка прийде на євангельську компанію. Даруй нам всім Духа Твого Святого, і нехай Твоє ім'я буде прославлено повіки. Амінь.
Амінь.